КОНРАД БУССОВ, німецький військовий, очевидець подій смутного часу у Московщині. Московська хроніка 1612 року. Правитель Московії Борис Годунов таємно спокусив грішми двох російських людей, і вони перерізали царевичу Дмитрію горло в Угрицькому Кремлі на місці, відведеному для ігор. Цим правитель підготовив собі дорогу до царювання. А щоб не відкрилося, за чиєю вказівкою скоєне це вбивство, правитель наказав і тих двох убивць порішити в дорозі, коли вони повертатимуться до Москви. Так цар Федір Іванович і не зміг дізнатися, хто був убивцею його брата, хоча він наказав посадити на кіл, обезголовити, втопити в річці багатьох з палацових сторожів і дядьків царевича, або піддати таким тортурам, що багато безвинних втратили здоров'я і життя. Хоча справжні лиходії і вбивці були самі вбиті на зворотньому шляху. Правитель Борис Годунов підкупив також кількох людей, які підпалили головне місто Москву у багатьох місцях, так, щоб на обох берегах річки Невської згоріло кілька тисяч дворів, а зроблено це було заради того, аби одна біда перебила іншу, і кожен більше сумував про власне нещастя. У липні 1604 року до Росії прибув посол його величності імператора Римського барон фон Лое з численним супроводом. Цар Борис дав розпорядження, щоб у тих місцях, де проїжджав посол, не смів з'являтися на люд жоден жебрак. Він наказав також привезти на ринки в ті міста всілякі припаси, аби іноземці не помітили жодної дорожнечі. Оскільки посла повинні були зустріти і урочисто прийняти за півмилі до Москви, сказано було всім князям, боярам, німцям, полякам і всім іншим іноземцям, які мали землі і людей, щоб кожен під страхом втрати річної платні на славу царя вбралися якомога багатше і пишніше в оксамит, шовк і парчу, і також в такому вигляді у кращих своїх шатах вийшли на зустріч імператорському послу для участі в його в'їзді до Москви. Тут не одному бідоласі довелося проти своєї волі і бажання розкошувати і купувати або позичати у купців за подвійну ціну такі дорогі речі, яких ні він, ні його предки ніколи не носили і носити не збиралися. Хто тоді найпишніше вирядився, був цареві кращий слуга і отримав надбавку до річної платні і до земельних угідь. Хто ж не так пишно вбрався або згідно зі своїми статками одягнувся скромно, тому дісталась лайка і погроза списати з нього річну платню й маєтки, попри те, що багатьох з них у велику дорожнечу колишнє вбрання було занесене в заклад і їм ледь вистачило на необхідніше. Для частування пана посла було подано багато всіляких страв, а люди були такі ошатні, що на вулицях не було помічено жодної дорожнечі, вона відчувалася щойно в будинках і в серцях. Під страхом смерті ніхто не мав скаржитися при людях пана посла, що в країні була або ще є дорожнеча, а мав говорити тільки про дешевизну.
Такою надмірною гординею Борис не міг не накликати на себе ще більшого гніву Божого, і слідом за дорожнечею і мором прийшов і меч. Цар Дмитрій, Лжедмитрій І, подарував життя зраднику Василю Шуйському, який вже лежав на пласі і мав бути страчений, що був справжнім ватажком, призвідником і підбурювачем усієї цієї зграї зрадників. Але зрадник аж ніяк не виправився від цієї недоречної милості, а став ще гіршим і підняв весь народ на страшне вбивство. Віроломні князі та бояри трималися деякий час скромно і покірно, ніби вони примирилися зі своєю поразкою, аби Дмитрій остаточно заспокоївся і не боявся ніякого зла з їхнього боку. Вони їздили з ним у поле, на полювання і на різні розваги, прикидалися веселими і задоволеними, тоді як у серці таїли лише хитрість, вичікуючи нагоди. Московитами було придумано умовний знак, за яким, почувши вранці клич на сполох, всі мали бігти зі своїх будинків у Кремль з криками «Поляки хочуть вбити нашого царя Дмитрія!». Потрапивши до царя під виглядом того, що вони хочуть допомогти йому врятуватися від поляків, і в метушні насправді самим схопити його і порішити, а після того спішно залишити Кремль і перебити поляків у їхніх будинках, на воротях яких мав стояти зроблений вночі знак російськими літерами. У цей день від московитів було чути неймовірно багато вихвалянь. Говорили між собою: «Наш московитський народ дуже могутній, весь світ його не здолає. Не злічити у нас народу, всі повинні перед нами схилитися. Так, улюблені московити, коли вас 100 на одного беззбройного, то ви відважні герої, до того ж, коли ви нападаєте на сплячих, а інакше, мабуть, погано було б з вашою могутністю, хоч би скільки сотень тисяч вас було». Оскільки в цей час поширювалися вигадки про порятунок Дмитрія, московити були вельми спантеличені такими дивними звістками і скоро перестали розуміти, кому і чому вірити. Шуйський, якому це було більш важливо, ніж будь-кому, вирішив вивести московитів з омани і тому послав Угрич вирити труп справжнього Дмитрія, убитого там в дитинстві, який пролежав у землі 17 років і давно зотлів, перевести його до Москви і поховати у тій же церкві, де лежать колишні царі. Зроблено це було лише задля того, щоб простолюд дізнався і побачив, як зухвало його було ошукано Дмитрієм, і щоб він не дав себе ошукати другому Дмитрію. А щоб ця безглузда затія виглядала якнайкраще, Шуйський наказав зробити нову труну і також убити одного дев'ятирічного поповича, надіти на нього дорогий похоронний одяг, покласти в цю труну і відвести у Москву. Сам же він разом зі своїми князями, боярами, ченцями й попами виїхав з хрестами і хоругвами зустріти тіло царя, яке він звелів з пишною процесією занести до церкви покійних царів.
За його велінням було всенародно оголошено, що князь Дмитрій невинно убієнний в юності, великий святий у Бога, він, мовляв, пролежав у землі 17 років, а тіло його нетлінне. І, мовляв, горіхи, що були у нього в руці на майданчику для ігор, коли його вбили, ще теж не згнили і не протухли, так само й труна збереглася. Шуйський підкупив кількох здорових людей, які повинні були вдавати хворих. Одному веліли навкарачки повзти до тіла Дмитрія, іншого повели туди під виглядом сліпця, хоча у нього були здорові очі і гарний зір. Вони повинні були молити Дмитрія про зцілення. Обидва, звісно, одужали. Паралічний встав і пішов, сліпий прозрів, і вони сказали, що їм допоміг святий Дмитрій. Цьому повірив дурний натовп, і таке нечуване і страшне ідолопоклонство почалося перед тілом, що Господь Бог розгнівався і одну людину, котра вдавала сліпого, і яка просила, щоб святий Дмитрій знову зробив його зрячим, там же в церкві позбавив зору. Іншого, який прикинувся хворим і велів нести себе до Дмитрія, щоб знайти там допомогу, Бог покарав так, що в церкві він помер. Коли це кривляння призвело до того, що навіть діти стали помічати, що це лише чистий обман і фальсифікація, Шуйський наказав закрити церкву і нікого більше в неї не пускати, оголосивши, що занадто багато людей турбувало святого Дмитрія, мовляв, вони його розсердили. Потрібно залишити його на деякий час у спокої і до того часу йому не докучати, доки його настрій не поліпшиться. Оскільки Дмитрій II не приходив, а обложеним у Тулі не було на що сподіватися, і люди від слабкості вже не могли ходити і стояти, князь Петро і Болотников почали переговори з Шуйським і оголосили йому, що якщо він збереже їм життя, то вони готові здатися з фортецею, якщо ж він не схоче зробити цього, вони будуть триматися до тих пір, доки будуть живий хоч один з них, навіть якщо їм доведеться пожерти один одного. Шуйський здивувався цьому і сказав: хоча я поклявся жодної людини в Тулі не залишити живою, я все ж зміню свій гнів на милість заради їхньої хоробрості, за те, що вони так твердо тримаються присяги даної злодієві. Дарую їм життя, якщо вони будуть служити мені так само вірно, як служили йому. На тому він поцілував свій хрест і наказав сказати їм, що всі вони будуть помилувані. Після цього вони передали Шуйському фортецю Тулу на день Симона Іуди 1607 року. Клятву, дану цим двом людям, Шуйський дотримав так, як зазвичай тримаються присяги такі люди, як він. Князя Петра, який згідно з надійними даними, ймовірно, був царського роду, він наказав повісити на шибениці в місті Москві. Болотникова він відіслав звідти в Каргополь, наказав протримати його там деякий час в в'язниці і врешті-решт виколоти йому очі й втопити.
За рік до взяття цього міста Шуйський відправив до польського короля під Смоленськ гінця з посланням і запропонував передати його королівській величності російську монархію, якщо його величність прийде зі своїм військом у Москву і допоможе прогнати Дмитрія II. Через 2 дні після прибуття цього гінця польські вояки схопили в полі московицького лазутчика, спрямованого Шуйським до смоленського воєводи з листами, а в них було сказано, щоб той тримався проти короля, а Шуйський переконає короля добрими словами надати допомогу приборканні Дмитрія II. А після того, як це станеться, надійде час поквитатися з королем і його людьми так, що мало хто з них повернеться з Росії до Польщі. Коли це прочитали королю, його величність здивувався московицькій хитрості і лукавим підступам, наказав убити двох посланців і сказав: «Жодному московитові довіряти не можна. До мерзотника Шуйського я й справді доберуся, коли буде на це воля Господня і час, але так, що він мене вже не одурить». У тому ж році збурився один боярин на ім'я Ляпунов, переманив на свою сторону кілька належних міст Москві і повів війну проти Дмитрія, проти Шуйського, а також проти його величності короля польського. Він назвав себе білим царем і хотів боротися, як говорив, за християнську московську віру. Де проходили його воїни, там після них навіть трава не росла. У всіх кутках натовпами збиралися тисячі селян. З тими німцями і поляками, яких вони заставали за пошуками провіанту або в розвідці, вони поводилися у багато разів грубіше і безжальніше, ніж перш поводилися з ними поляки. Якщо селяни починають лютувати, вони зазвичай поводяться мов збожеволілі і схиблені, і як дикі свині не щадять нічого, розривають і роздирають, що тільки можуть, і, вдаривши раз, продовжують бити ж по тому місцю, не дай Боже втрапити в їхні руки якомусь чесному воїну. Йоахім Шмідт був воєводою у відпалому місті Ярославлі, а під час відпадання міста втік звідти разом з поляками, що були там у нього. Цього Шмідта поляки послали назад до міста для переговорів, щоб переконати мешканців подумати й не давати більше приводу для кровопролиття. Мовляв, усіляким утискам буде покладено край, і цар Дмитрій посадить у місті воєводою знатного вельможу, якого боятимуться польські солдати. Шмідта заманили хитрими промовами ближче до міських воріт, і не встиг він отямитися, як бідолаху оточили і силою потягли в місто. Там вони розіграли з ним жахливе дійство по страсних муках. Закип'ятивши великий котел меду, вони зняли Шмідта одяг, кинули його в мед і варили до тих пір, поки не лишилось зовсім м'яса на кістках.
Бідному відважному герою Скопину за те, що він був у шведській державі і привів іноземне військо на підмогу цареві, та ще разом із цим військом цілий рік не один раз важив власним життям і міцно тримався проти ворога, було віддано особливу дяку. Шуйський наказав отруїти його. Причиною цього було не що інше, як те, що німці і інші народності, а також безліч самих московитів поважали його за мудрість і хоробрість більше, ніж Шуйського. Тим часом польський командувач Жолкевський дійшов до московитів і до союзного з ними найманого війська, де вони вступили в битву на полі під Клушино. Як тільки почався бій, від найманців відпали два полки французьких кіннотників, перейшли до Жолкевського і разом з поляками стали стріляти в решту найманців і в московитів. Через це московити впали в такий відчай, що повернули ворогам спини і втекли до Москви, а німецький піший загін кинули на призволяще. Ті ж все ж хоробро боролися деякий час від поляків і вбили кількох польських начальників, сподіваючись, що московити повернуться і їх виручать.